Давайте будемо відверті. Мало хто у віці майже вісімдесяти років адекватно оцінює ситуацію та не піддається впливу російської пропаганди.
Ребята, я не знаю, откуда вы, поэтому мы не будем с вами общаться.
Тим паче, якщо говорити про Україну, що була успішно зросійщена імперією протягом останніх декількох сотень років. Згадайте, до прикладу, своїх батьків, які можуть бути абсолютно проукраїнськими, проте дзвонять вам серед тижня і кажуть, що війна – це договорняк, а бойові дії, на руку сусіду з третього поверху, бо він он дрони продає і не хоче це все закінчувати. Ну, у вайбері ж дурниці не напишуть, тим більше, що кума сказала, а в неї син служить в зе ес у і все знає. До чого це я? Інколи людей, травмованих совком, вже не перевиховуєш, і їх пора відпустити на пенсію, якщо це, звісно, не шкодить суспільству у вигляді розповсюдження шкідливих наративів чи прямого голосування на виборах за всяку популістичну нечисть. Інша справа, якщо ми говоримо про публічних особистостей, які мають немаленькі аудиторії і можуть впливати на суспільну думку та отруювати наше інформаційне поле, що в умовах війни є недопустимим.
Я нагадаю вам, що ми вже все бачили.
Сьогодні ж у випуску ми згадаємо досить неоднозначну особистість, яка загалом і нібито доклалася до розвитку української музики, проте з інакшої сторони її концертна діяльність та коло спілкування викликають ряд логічних питань. А от що це за питання та як реально докладалася до розвитку української культури героїня сьогоднішнього випуску, зараз ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте бабцю українського шоу-бізнесу, що, звісно, пробувала в політику, співачка, пісні якої ти знаєш ще з дитинства, навіть якщо воно було у вісімдесятих, улюблениця Росії та російського телебачення, що любить все нафталінове, та цього разу обличчя реклами про соняшникову олію Софія Ротару. А перед тим, як копнути в часи Іво Бобула та в рік запису пісні «Червона рута», підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви теж, як і я, думали, що Ротару відсиджується десь на болотах і лупить по засосах з Басковим і Кіркоровим.
Це просто огидно.
Ви на каналі cringe tv. Якщо вже підтримали зе ес у і дали пару гривнів, наприклад, на Покровський напрямок, де зараз дуже гаряче, то насипте і нам трохи за роботу, щоб ми мали можливість і надалі випускати відео на регулярній основі та тішити новими і старими крінж-персонажами. Поїхали! Софія Михайлівна Ротару народилася сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в селі Маршинці Новоселецького району Чернівецької області в сім'ї молдавських селян. Так, для розуміння контексту, село, про яке йде мова, налічує станом на сьогодні менше двох тисяч осіб та знаходиться за п'ять кілометрів від Румунії. І це не те, щоб мегаполіс з великими можливостями для розвитку.
Румуни бігають кожних п'ять минут.
Хто бігає?
Румуни, блядь.
Між іншим, цей регіон України досить багатий на таланти, оскільки неподалік від Ротару народився інший легендарний виконавець, що любить підривати дупи прогресивним українським інтерв'юерам – Іво Бобул.
А от скажи мені, якщо ти бізнесменша, і у тебе чоловік получає менше, ніж ти, ти будеш його поважати?
Так. Звісно, буду поважати.
Ні.
Ні.
Чекайте, що значить ні? Я кажу, що я буду його поважати.
Ні. Ні.
Це я вже мовчу, якщо подивитися північніше, то там взагалі почав свій творчий шлях геніальний мотиватор України Петро Моставчук з села Хлівище, утворюючи на карті з двома попередніми селами такий собі чернівецький бермудський трикутник.
Чому паука нема трусів? Тому що ми плете павутину, йому тепло.
Так от, Софія Ротару народилася у бідній селянській родині, яка тим не менш була багатою на дітей. Всього їх налічувалось аж шість, а майбутня співачка була другою найстаршою по віку. Батько сімейства працював на винограднику бригадиром, а в розпал Другої світової війни був мобілізований окупаційною Червоною армією та відправлений на фронт в сторону Берліну. З війни чоловік повернувся з пораненням, проте, як то годиться в совку, особливих фінансових винагород, звісно, що не отримав. Мати ж Софії працювала на місцевому ринку і змалечку забирала дітей допомагати їй продавати товари або ж просто виконувати роботу по дому. Що цікаво, найстарша з дочок сімейства, Зінаїда, захоплювалася музикою, і це саме вона привчала Софію до співів. Між іншим, цю ж Зінаїду в дитинстві спіткала біда. Вона перехворіла на тиф та втратила зір. І через це і так скрутний матеріальний стан родини ще більше погіршився. Як добре, що зараз існують вакцини і шанс мати такі наслідки рівний нулю, а суспільство користується цими здобутками цивілізації наповну. Чи не дуже?
Мітингарі поширюють головні фейки соцмереж – чіпування й теорія масової змови. Вакцина, мовляв, експериментальна.
Незважаючи на бідне життя, Софія в шкільні роки брала участь у всіх можливих олімпіадах та заходах, від легкої атлетики до драматичного гуртка, і що парадоксально, майже всюди отримувала призові місця. Там і легка атлетика, і біг на швидкість, і конкурси мистецької самодіяльності з хором та грою на баяні, і участь в олімпіадах. Одним словом, Софія робила все, щоб не спитися в сурових окупаційних буднях совка. Першу популярність дівчина отримала в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, у віці шістнадцяти, коли на одному з таких конкурсів, не тих, де співаються, а мистецьких, виборола диплом першого ступеня. І не просто в районі, а по цілій області. Це, звісно, відкрило двері в Київ, де на фестивалі народних талантів у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Софія Ротару зачитала свій перший реп для суддів конкурсу. До речі, про реп це не до кінця жарт, адже Ротару вважають виконавицею більшості жанрів, де фігурує як рок, так і речитатив. І особисто я ніколи не чув, як естрадна співачка розвалює сцену на батлі.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене.
Якщо знаєте такі твори, то напишіть в коментарях, бо принаймні сторінка Вікіпедії про таке згадує. Так от, після успіху в Києві Софію Ротару запрошують на болота заспівати в якомусь з їхніх палаців з'їздів ка пе ес ес чи іншої нечисті. А по поверненню додому дівчина вирішує остаточно стати співачкою та вступає до Чернівецького музичного училища. Там, між іншим, Софія Ротару знайомиться зі своїм майбутнім та єдиним чоловіком Анатолієм Євдокименком, з яким пройде весь музичний шлях, в тому числі в ансамблях, про які ви точно вже чули.
Училище було успішно закінчено, і співачку делегували до Болгарії, де потрібно було на потіху партійним чиновникам виступити на сцені, щоправда, українською та молдавською мовами. На молдавській, між іншим, була виконана пісня для спеціально запрошеної гості Валентини Терешкової, або ж першої в совку жінки-космонавтки. Це та паскуда, яка наразі засідає в Думі Російської Федерації, облизує Путіна та підтримує війну, і в честь неї колись було названо до стобіса багато вулиць в Україні. Добре, що це в минулому. Так от, фактично виступ в Болгарії приніс вперше, скажімо так, міжнародне визнання, а Софія Ротару повернулася до Чернівців вже зіркою і тим не менш почала викладати у власному ж училищі. Прямо таки карколомна кар'єра. Насправді слава про молоду та талановиту співачку прокотилася по всьому колишньому соцтаборі, а на заході України водночас активно відроджувалася наша музика, що нічим не поступалася цивілізованим трендам.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари?
Так, йдеться про ту ж легендарну «Червону руту», автори якої поїхали до Москви, щоб познайомити мешканців боліт з якісним українським звучанням. Проте, окрім пісні, існував ще й одноіменний гурт. Справа в тому, що так називався вокально-інструментальний ансамбль, заснований чоловіком Ротару, тим самим Євдокименко, але нічого спільного з піснею «Червона рута» він не мав.
Поле моє, поле, цвіте то пшениця.
Окрім як участі всіх цих зірок тодішньої української естради в одному проект, фільмі, концерті під назвою «Вгадайте якою?» Правильно, «Червона рута». Так, щоб спростити вам життя. Є пісня «Червона рута», написана Володимиром Івасюком. Також окремо існував гурт «Червона рута», який був заснований чоловіком Софії Ротару. І ще й, окрім цього всього, знято фільм-пісню теж під назвою «Червона рута», кадри якого ви зараз побачите на екрані.
Я піду в далекі гори у вечірню годину.
Рекомендую, до речі, глянути його цілком, адже, як на мене, це шедевр, що об'єднує майже всі хіти України того часу, відзняті в різних частинах країни.
Намалюй мені ніч, коли зорі багряні.
І так, саме в цьому фільмі Софія Ротару знялася в головній ролі та особисто виконала декілька хітів, звучання яких ви неодмінно чули. Загалом, внаслідок співпраці з тим же ж Володимиром Івасюком було написано таку кількість культових пісень, що важко і порахувати, а популярність співачки виросла до непристойних масштабів тих часів. Софію Ротару почали возити по всій території Совка та так званих дружніх країн, а картинка для московського телебачення була просто чудовою. І зараз я поясню, що мається на увазі. Справа в тому, що все вписувалося в ідеальну радянську пропаганду. Етнічна молдованка, що виросла на території України з бідної робітничої сім'ї та батька-учасника війни, гастролює світом і співає, в тому числі російською мовою.
Одним словом, вся квінтесенція мультинародності під одним дахом з притаманним ура-патріотизмом була зібрана в одній цій співачці, і останню це більш ніж влаштовувало. Тут вартує справедливо зазначити, що завдяки Софії Ротару українська пісня стала такою популярною, тому не можна нівелювати її вклад у встановлення нашої культури, які б особисті мотиви вона не переслідувала. Бо окрім української пісні, Ротару, звісно ж, виконувала типові радянські агітаційні композиції, як от «Родина моя» чи «Щастя тебе, земля моя». І я навіть не можу виразитись коректно, наскільки це контрастує з хітами Івасюка.
Над полями выгнет спину радуга дуга.
Оце от вихваляння совка на фоні ржавого крану вважається на болотах канонічним хітом, який ліпили у всі концертні програми нафталінових дідів і не тільки. Загалом в період сімдесятих років Софія Ротару не вилазила з телеекранів, постійно гастролювала як в межах совка, так за кордоном, і була незмінною учасницею всіляких голубих вогників чи подібних не дуже розважальних шоу. В кінці десятиріччя, а саме тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, Володимира Івасюка знаходять мертвим в Брюховицькому лісі під Львовом, і за результатами офіційного розслідування композитор вчинив самогубство. Звісно, що ніхто не повірив в таку версію, враховуючи проукраїнську позицію Івасюка. Водночас ця трагічна подія відбувалася на піку популярності його пісень, що виконувала та ж Ротару.
Червону руту не шукай вечорами.
Остання, між іншим, зробила хіт «Червона рута» своєю візиткою і розпочинала будь-який концерт з неї, в пам'ять про загиблого композитора Володимира Івасюка. Паралельно з тим Софія Ротару перебралася до Ялти, з якою в неї в майбутньому буде пов'язаний бізнес, та надалі продовжила гастролювати, збираючи повні зали слухачів. В середині вісімдесятих у співачки відбувся, якщо так можна виразитися, ребрендинг. Справа в тому, що стиль музики, який вона виконувала з естрадного, плавно перекочував в совковий європоп з цими от смішними зачісками та макіяжем, як в бойових підрозділах корінних племен Черокі.
Луна, луна, цветы, цветы.
При тому, що пісні звучали не тільки в стилі європоп, а навіть хард-рок, звісно, що совкового розливу та притаманного їм штучного пафосу і плагіату. Якби в ті роки існував Твіттер, то співачку добряче би так покатали на шакалячому експресі, і не через її експерименти зі звучанням, а по причині запису лише російських пісень на фоні підняття націоналістичних настроїв в окупованій Україні. Софію Ротару відверто звинувачували у зраді, і саме по тій причині вона не відвідала фестиваль під назвою, як ви думаєте, якою? «Червона рута», що проходив вперше тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і зібрав всіх прогресивних українських виконавців того часу. Підозрюю, що поява Софії Ротару там була би схожа на те, як нещодавно Мар'яна Безугла влилася в ряди протестувальників з приводу закону про ліквідацію незалежності НАБУ. І картинка виглядала, м'яко кажучи, комічно.
Таким чином, Софія Ротару реально розвернулася більше в сторону боліт, хоча все своє життя чітко заявляла, що вона громадянка України та змінювати цього не хоче і не буде. Навіть незважаючи на її відверто ватні пісні, які ви теж чули десь в далеких дев'яностих. Так, моя пам'ять теж майстерно викинула з голови, що цей меншовартісний шедевр стилю Алли Пугачової був виконаний саме українкою, і схожих композицій була чи не сотня. За всю свою кар'єру Софія Ротару виконала близько пів тисячі пісень, і таким результатом мало хто може похвалитися у наш час. А ще якщо взяти до уваги різноманіття жартів, то і не дивно, що свого часу співачка отримала звання народної. В період дев'яностих після розпаду совка та переведення музики в комерційне русло, Софія Ротару практично повністю забила на українську пісню, працюючи в основному на болотах та записуючи хіти місцевих авторів чи продюсерів. Це, тим не менш, не завадило співачці отримати десятки нагород в Україні, в тому числі звання почесної громадянки міста Чернівці чи взагалі орден княгині Ольги третього ступеня за плідну концертну діяльність. Такий от сюрреалізм дев'яностих, коли кордони навпаки мали зміцнюватись, а не розмиватися в сторону колишнього окупанта. До дві тисячі четвертого року Софія Ротару так і продовжувала записувати російські пісні, затоваришувала зі всілякими виродками, як Баскови і Кіркорови, чи подібна нечисть, та періодично отримувала нагороди від президентів України, при тому неважливо яких. В сам же ж рік помаранчевої революції Ротару помітили на Майдані, і вона роздавала їжу людям, але з одною ремаркою. Співачка позиціонувала себе як такого собі голуба миру, і політичні вподобання мітингарів її нібито не цікавили. Загалом у відкритій підтримці Януковича її не впіймали, але в дві тисячі шостому році Софія Ротару прибилася до партії Володимира Литвина, який зрештою не потрапив до парламенту. На цьому карколомна політична кар'єра співачки закінчилась, і вона продовжила гастролювати по світу, надаючи перевагу, звісно, Росії. Напевне, за це Віктор Ющенко у дві тисячі сьомому році нагородив Ротару орденом за заслуги другого ступеня в Ялті, де на той час співачка викупила солідну таку нерухомість. Якщо коротко описати діяльність цієї пани, то, незважаючи на старт її кар'єри і популяризацію української пісні, на початку минулого десятиліття вона більше нагадувала тих самих нафталінових виконавиць з кублом на голові і штучними посмішками, які більше схожі на інсульт. Ну і ще олію рекламувала, добре, хоч там українською. Також Софія Ротару непогано так зашкварилась, коли виступала в дві тисячі одинадцятому році перед диктатором обласного розливу, але на той час з приходом Януковича до влади ніхто нічого поганого в цьому не бачив. Найбільший треш розпочався після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році, оскільки Софія Ротару практично нічого не сказала в сторону Росії. Більше того, продовжуючи експлуатувати свою нерухомість в окупованому Криму, Нелегально кататися туди і виступати в Кремлі на потіху окупантам. Ситуація доходила до абсурду з постійними гастролями як не в Сочі, так в інші закапелки країни-помийки, і це незважаючи на розв'язану війну на Донбасі або ж анексований півострів. Так продовжувалось до дві тисячі двадцять другого року або ж до початку повномасштабної війни, коли Софія Ротару банально випарувалась з медійного життя, окрім кволої спроби щось написати з розряду проти війни і за все хороше. Станом на зараз співачка не дає концертів та, скоріш за все, вийшла на довгоочікувану пенсію, бо вісімдесят років то вісімдесят років, тим паче проведених в більшості на Росії, де рік як за чотири. То хто ж така, врешті-решт, Софія Ротару? От прямо зараз хотілося сказати ту легендарну фразу, якою часто оправдовують будь-які вчинки поплавлених дебілів. Не все так однозначно. І справді, якщо взяти творчість співачки в далекі сімдесяті роки, то фактично вона стала голосом відродження української музики. І це важко знівелювати. Водночас меншовартісна кар'єра з постійним гастролюванням на болотах та заробітком там не може залишатися поза контекстом, бо тут він вирішальний. Як ставитись вже до поважної бабці, вирішувати, звісно, вам. Проте мені здається, що це минула історія, а у нас є нові герої української пісні, яких вартує слухати. Ну і можна, звісно, вмикати ті старі платівки, де голосом сьогоднішньої героїні озвучено легендарні хіти покійного Івасюка, які будуть жити вічно.